По-перше, всіх вітаю. Ситуація, яка спочатку, яка ситуація на сьогоднішній момент? Що ми маємо на сьогоднішній момент? За моїми оцінками, дохідна частина бюджету цього року не буде виконана десь на 25-28 мільярдів гривень. Днями мав розмову з Віктором Михайловичем Пинзеником, він називає 30-35, ну ми десь поблизу знаходимося. Дефіцит торгового балансу буде порядку 10-12 мільярдів доларів. Причому я хотів би підкреслити, бо люди часто дивляться лише баланс товарів. Він зараз вже за підсумком 8 місяців він більше 10 мільярдів доларів, але у нас постійно забувають, що у нас ще є сальдо послуг. Так от воно у нас там завжди позитивно, і хоча теж скорочується. Тому от, з урахуванням цього, якщо брати в сукупності, то я думаю, що ми вийдемо десь на 10 мільярдів доларів, 10-11 мільярдів доларів сальдо негативно. У нас, я про це говорив там декілька місяців назад, що я оцінював, що ми маємо вже рецесію, тому що, незважаючи на ігри деякі, я не буду в них зараз вдаватися, уряд намагався довести, що у нас є зростання економіки, але я казав, що ми мали вже падіння і в першому, і в другому кварталі. Тобто ми і в четвертому кварталі минулого року. Таким чином, згідно правил, якщо протягом двох кварталів є падіння економіки, то в цьому випадку вважається, що країна увійшла в рецесію. На моє переконання, ми ще увійшли вже за підсумком першого кварталу цього року. Не зараз, бо зараз це вже визнається як факт, що ми маємо падіння по всім показникам, в промисловість, аграрний сектор, транспорт, будівництво. Ну, фактично немає на сьогоднішній момент сектору економіки, за яким ми маємо зростання. Тому це про ситуацію. Причина такої ситуації, вона складається з більшою мірою з двох складових. Одна – це зовнішня, в світ іде до поглиблення глобальної економічної кризи. Це окрема тема, я про неї доволі багато писав, не хочу зараз читати лекцію і пояснювати, в чому вона полягає, лише скажу, що це глобальна криза, причому криза довгострокова. Вона не вийде, це не циклічна криза в короткого циклу, маючи на увазі перевиробництво, де відбувається спад, і за декілька там кварталів знову йде зростання. Ні, це криза системна, перша криза глобалізованої економіки, і виходу з неї, ну, скажімо так, не хочу бути надто песимістичним, але за деякими прогнозами вона не зможе бути вирішена навіть без Третьої світової війни.
Або, умовно кажучи, питання полягає в тому, що ми отримали глобалізовану економіку без глобалізованого управління цією економікою. Тобто на рівні урядів окремих країн уряди навчилися краще, гірше, але управляти економікою своєї країни, але світ не вміє управляти глобалізованою економікою. А зараз ми отримали саме глобалізовану економіку, і це є ключова причина цієї кризи. І складові, як вона складається з нюансів, пов'язаних з там помилками а вже суто конкретних територій, там єврозона, помилка з формування там, євро, там в Китаї окрема проблема економічна, в тому числі там свої доволі суттєві проблеми національні і так далі. Якщо хтось читав книгу Бжезінського «Всесвітня шахівниця», якщо я не помиляюся, так називається, да? То там саме цьому взагалі Бжезінський доволі багато уваги привернув, теж можу відіслати туди, і там можете подивитися, що насправді він прогнозував і що, на мій погляд, там може таки відбуватися за тим сценарієм, який він описував. Це перший фактор кризи, з яким ми зіштовхнулися в Україні. А другий фактор, який вже внутрішньоукраїнський, він певною мірою теж закономірний, але він прискорився з приходом цієї влади. У нас відбувається потужна монополізація економіки. Взагалі, от для мене це стає ключовою тезою і ключовим меседжем, який я намагаюся донести там вже протягом останнього року. Бо монополізація економіки, вона несе в собі декілька ризиків. Пов'язаний з тим, що монополізація підрозумівається все. Монополізація як каналів виробництва, так і каналів постачання і збуту продукції. Таким чином, дивовижні ситуація полягає в тому, що малий сектор, навіть знаходячись в тіні, він вже працювати не може. Бо головним аргументом, мовляв, нам от погана податкова система, і тому бізнес уходить в тінь. Так от, і таким чином, за рахунок того, що він працює в тіні, він виживає. Так от, зараз ситуація полягає в тому, що навіть в тіні знаходячись, бізнес вже працювати не може, тому що канали збуту продукції, монополізація каналів збуту продукції, вони витісняють цей малий бізнес навіть з цього сектору. А монополізація економіки веде до ризиків, пов'язаних з тим, що можливості для розвитку економіки, можливості для виробничої сфери, можливості для отримання податків в бюджет, вони скорочуються, тому що всі мають зрозуміти, що на сьогоднішній момент саме великий бізнес, причому так є в усіх країнах світу, це певна ілюзія, коли кажуть, що саме малий та середній бізнес формує бюджет. Це не зовсім так, це окрема тема, чому це ні, але можу сказати, що в усіх країнах світу головними платниками податків є великі корпорації. Саме вони формують основну масу бюджету, бюджетних надходжень. Так от, те ж саме і в Україні. У нас там 1200, ну, 1200 підприємств вони називають, які формують там 90% бюджету.
Так от, на сьогоднішній момент монополізація економіки, вона призводить до того, що кількість підприємств, які платять податки, скорочується. З одного боку, начебто добре їх контролювати легше, але враховуючи, що це опиняється в руках у олігархів, да, які, по-перше, вміють гарно вміють виводити гроші за межі країни, більше вони стають настільки потужними, що вони можуть вже гратися з державою в доволі жорсткі ігри «попробуй забери». Да? Ми тоді просто цю владу знесемо, якщо ви спробуєте у нас забрати ті податки, які начебто ви мали би сплатити. І оце є друга складова тієї кризи, з якою ми зіштовхуємося. Нереформована економіка і в суттєва монополізація, вона веде до того, що економіка неефективна, і в умовах падіння ринків світових ми отримуємо суттєву кризу, і я переконаний, що 13-й рік в цьому плані буде дуже складним і дуже важким для уряду. Причому тут з'являється якраз декілька факторів, які будуть визначати розвиток подій. Ну, по-перше, очевидно, що уряд стоїть перед дилемою необхідності девальвації гривні. Причому це питання було на часі вже фактично з першої половини цього року, але намагаючись утримати оцей негативний процес і утримати від думок, коли всі вже знають очікування, що курс впаде, а це відома є теорія очікувань, так от це призводить до того, що на сьогоднішній момент уряд, Національний банк зжав дуже суттєво, обмежив грошову кредитну масу для того, щоб не допустити цього розвитку подій. Але, враховуючи це, він привів до іншого негативу. Можливості для економіки отримати кошти для розвитку фактично вичерпані. А якщо на міжбанку протягом фактично з травня місяця процентна ставка не опускається нижче 15%, майже ну, от всі дні на міжбанку 15-17%, то зрозуміло, що промисловість чи суб'єкти господарювання можуть отримати кредит не менше, ніж за 30%. Зрозуміло, що при курсі, стоячому курсі, фактично не існує ані в виробничій сфері, ані в торговій сфері, фактично не існує сфер діяльності, які б були б рентабельні при таких процентних ставках. Тому це призводить до того, що уряд своїми діями ще, уряд і Національний банк своїми діями ще й спровокував подальше поглиблення тих негативів, які пов'язані з кризами, які є в світі, і з монополізацією економіки. Тому зараз питання стане обов'язково про необхідність проведення девальвації гривні. Але знову ж таки, тут питання більше політична, ніж економічна. Зрозуміло, що глибина девальвації буде багато в чому залежати від подальших планів Януковича. Зрозуміло, що я частина вже надрукована в блозі, не хочу там дуже детально повторювати тези, які там є, вивішена сьогодні в моєму блозі на «Українській правді». Почитайте. Сьогодні перша частина, завтра вийде друга частина по тим проблемам, які виникають в зв'язку з цим фактором рівень девальвації і владних рішень. Бо в залежності від того, по якому варіанту йти, якщо ви хочете віддати владу наступнику, і для Януковича стоїть на порядку денному питання, стоїть, навіть не при тому, що він може цього не визнає, що або ви видаєте влади своєму наступнику і спадкоємцю, який вами контрольований, і в цьому випадку бажано провести глибоку девальвацію і після того призначити особу, яка буде вже в умовах глибокої девальвації виводити економіку на зростання, хоча б просто за рахунок глибокої девальвації. Негативи від девальвації там є свої, бо фактично ми консервуємо сировинний характер економіки, бо низька заробітна плата і низькі, вони не дають можливості стимулів для підвищення продуктивності праці. Все можна отримати за рахунок низької заробітної плати і надприбутки отримати за рахунок цього. Але принаймні це може дати для економіки певне плато стабільності, тому що в цьому випадку при глибокій девальвації у вас з'являється конкурентна спроможність товарів як на внутрішньому ринку, так і на зовнішніх ринках. Для основних експортерів з'являється вигідним зовнішній ринок, і для національних, навіть дрібних компаній з'являється можливість щось виробляти в Україні, бо сама глибока девальвація вибиває з всіх імпортерів, вибиває з ринку. У вас з'являється можливість щось почати виробляти в Україні і збільшити таким чином контроль за ситуацією на внутрішньому ринку. Тому питання буде полягати в тому, що якщо Янукович готовий піти на цей варіант, то тоді так. Якщо ні, то, скоріше за все, буде девальвація йти на рівні 9-9,5, якщо саме життя не вигнить подальше. І в зв'язку з цим буде намагання утримати ситуацію в такому шаткому стані з невідомим майбутнім. Чому? Тому що фактично наступний рік, враховуючи, що без глибокої девальвації, навіть при там девальвації 8,5, 9-9,5, ми не зможемо отримати збалансований бюджет в наступному році. А це значить, що ми не зможемо, я маю на увазі вже Україну і український уряд, не зможуть забезпечити функціонування основних функцій держави, принаймні соціальних, да? А що буде створювати загрозу негативу в суспільстві. Причому ризик, знову ж таки, він більше політичний для цієї влади, пов'язаний з тим, що для того, щоб якось отримати гроші в бюджет, Єдина можливість це буде почати здійснювати тиск на основних олігархічні групи. А це якраз гра дуже небезпечна, тому що я переконаний, що ім'я наступного президента визначить саме олігархічні групи основні. А от для мене це, ну, є річ доволі аксіоматична. Тому в зв'язку з цим питання, хто буде наступним прем'єром і коли його буде призначено, бо на сьогоднішній момент, на мою думку, як не дивно, у Миколи Яновича з'являється шанс ще й півроку, а може навіть більше пробути прем'єром, тому що немає тої особи, яка погодиться стати камікадзе в ситуації, яка виникне в наступні півроку. Але питання, яким чином виходити з цієї кризи, яка поглиблюється в світі, в Україні, я, ну, скажімо так, ті пропозиції, які можна їм дати, вони не будуть виконані, тому що це не відповідає тій парадигмі, тієї влади, яка знаходиться на сьогоднішній день в країні. Тому в і 13-й, і 14-й рік він буде надскладним. Враховуючи залежність України від зовнішніх факторів, дуже багато буде визначатися низкою кризових елементів, які будуть в 2013-2014 році. Чи ризикне Греція, чи дозволить все ж таки Греції вийти з єврозони, як буде, чи буде спровокована, чи не буде спровокована персидська криза нафтова і в зв'язку з цим ціни, це багато в чому буде визначати економічний розвиток України. Але для мене очевидно, що соціально-економічна політика буде у уряду дуже складна, можливості для роздачі слонів депутатам будуть обмежені, в зв'язку з цим оце бізнесові політичні групи, які виникнуть в парламенті, вони дуже швидко вже до осені 2013 року вони почнуть кучкуватися з приводу того, на кого поставити на наступного президента. І тому проводити будь-які рішення в цьому парламенті буде для уряду надскладне завдання, тому що помахом руки жодного рішення прийняти буде неможливо, починаючи з осені, я в цьому переконаний. Тому, на моє переконання, от в тому числі там теза була про що вигідно для України, так, ми маємо ту ситуацію, яку маємо, але ми її маємо просто визнати як факт. І вже виходити з того, яким чином Україна буде виживати в цих умовах, але я ж кажу, поради цій владі давати, ну, доволі безглуздо, тому що вона їх все рівно не буде слухати інтереси інші.
Пізніше я не можу. Не можу зараз розмовляти.
Дякую.